Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ну що, у нас уже почався грудень місяць, і всі наші дерева, всі наші рослинки зараз відпочивають в саду. Але ми продовжуємо все одно працювати, все одно треба дбати про них. І зараз найкращий момент починається з того, що їх можна пообрізати, чим я і займаюся. Ось я залишила для вас свою черешню. Хочу показати вам, як я саме зрізаю всі непотрібні гілки. По-перше, я завжди формую крону таку, щоб вона не була мені дуже висока, щоб я могла а, дістати той а, плід, який мені треба, дати чи яблучко, чи ту ж грушку, чи ту ж сливку, або навіть якщо підставити невеличку стрімянку. Але не такі дерева, знаєте, що по два, по три метри, і ти просто їх потім не можеш з ними нічого зробити. Воно обсипається, обвалюється і на цьому все. Тому е, хочу вам показати. Ось у мене черешня. А, на, в тому році я її також підрізала, але в цьому році вона знову у мене росте. Значить, що я роблю? По-перше, ось такі великі гілочки я обов'язково підрізаю а, і укорочую їх. Значить, і вибираю якусь одну. А та, яка буде йти в крону, я взагалі прибираю. Оцю а, мені гілочку треба взагалі прибрати, того що вона у мене росте в кроні. Крона завжди повинна бути розріджена для того, щоб різноманітні хвороби не розповсюджувалися по дереву. Ось. Значить, і тому я завжди ось так формую свої дерева. Е, обов'язково, щоб крона була розріджена, бо будуть хвороби. Так, е, значить, ось бачите, гілочка, вона йде прямо в саму крону, тому я її обов'язково підрізаю. Ось так. Оця гілочка, бачите, вона йде знову ж таки в крону, і вона жировичок. Чому? Тому що в неї немає ні розголуджень, нічого. Тому ми її також обрізаємо. Далі. Ось у мене йде, бачите, гілочка, і вона йде теж в крону. Я її також ось так обрізаю. Так, далі, ось подивіться, у мене йде ось одна іде гілочка, бачите, ця йде вгору, тому і вона йде в сторону, не в крону. Я її е, підрізаю. А оця гілочка, вона направлена в крону, тому я її підрізаю повністю. Так, тепер, значить, ось ця, бачите, це йде в крону, я її прибираю. Е, ця йде гілочка в крону, я прибираю, цю прибираю. І оця, що йде прямо вгору, прибираю. Ось так. Ось такі у мене гілочки залишаються. Хоча, якщо чесно, оцю треба прибирати, але на ній вже є плодові почечки, не будемо чіпати, хай вже буде. Так, тепер ось тут дивіться. Оця йде в сторону нормально, а ця йде прямо до віточок. Бачите, вона з, а, касається гілочок, тому я її прибираю.
Прибрала. Так. Тепер ось ця е, гілочка у мене також іде в крону, тому я її також прибираю, не шкодую. Тепер дивіться, ось ця, бачите, тут великий в мене стовбурець уже тут, а оця вона така маленька, ну і вона не треба буде загущувати мені також крону. Так, далі дивимося. Ось якщо в мене йде ось такий, як віничок. По-перше, оцю мілку прибираємо. Оцей віничок я зрізаю, бо вони йдуть уверх. Вверх мені треба, не треба формувати дерево, мені треба, щоб воно було пишне, але не високе. І оця гілочка, яку я залишила, я її отак підрізаю. Так, далі, ось подивіться, гілочка йде одна вгору, я її прибираю, бо це жировичок, бо він йде вгору, а цю підрізаю. І ось так у мене виходить. Тепер е, дивимося, ця. Ця йде в сторону, нехай іде. Так, тут у мене я підрізаю а, десь, ні, повністю прибираю, вона вверх іде. Цю підрізаю трошечки. Так, ця у мене йде в крону, я її зараз оцю і оцю я повністю обріжу, бо вони мені не треба. І бачите, там сформувався як віничок. Тому ми їх прибираємо, вони нам також не треба. Так, і зараз ось так. І подивіться, оця гілочка, яка в мене тут залишилася, вона лягає прямо на оці дві. Тому вона буде лишньою і буде загущати мені крону. Тому ми її просто беремо і прибираємо, розріджуємо, розріджуємо. Далі, оця гілочка, е, так, цю гілочку я залишу, але я зроблю ось так. Так. Тепер оце йде, що всередину, я його прибираю. Так, те, що у нас іде макушечка, я її прибираю, бо вона мені така велика не треба. І оце, що залишилась гілочка, я її прищіплюю. Ось так. І ось подивіться, одна у мене така також велика, я її також прищіплюю, бо вона мені велика не треба. Так, і тепер я дивлюсь, що в мене тут залишається. Значить, і оцю, напевно, гілочку я повністю прибираю, бо вона не треба. Ось коли я трошки розрідила, воно одразу вже видно, що можна прибрати, а що можна залишити. Так, зараз подивимося ще ось тут гілочка у мене. Так, оцю гілку, бачите, ось іде а, просто в сторону гілка. Вона буде заважати оцим нижнім, тому я її також прибираю. Ця, що йде вгору, я її прибрала повністю, а ця, яка у мене в сторону, я її підрізаю, укорочую. І ось таким чином у мене виходить. Далі дивлюся, ця йде в крону всередину, я її підрізаю. Так, зараз підрізаю. Тепер тут у мене віничок. Я е, оцю прибираю і оцю, що йде в крону, бокову трошечки укорочую. Тепер цю я залишила, тут я залишила. Так, тепер тут у мене. Тут дивлюсь. Так, тут є плодові почечки, тому ми оцю, що в сторону, ми її прибрали, цю укоротили. Тепер тут Ми цю прибираємо, та, що йде нагору, вона не треба, це жировичок, а цю сторону ось так прибираємо. Так, і хочу ще підчистити зараз оцей низ, бо це жировик, бачите, на ньому немає, не сформувалося жодної плодової почечки, і він просто йде як лозеняка, тому я її просто прибираю, вона не треба мені, і я хочу прибрати, м- так, яку я ще хотіла, ну тут просто що є плодові гілочки, як то жалко її прибрати. Ось бачите, тут оце ж плодова вже почечка, і не хочеться її вже, хай вона буде. Я єдине, що оце приберу тоненьку, яка іде накладатися буде на оцей стволик, він мені також не треба. Ну, отак. І ось подивіться, яка в мене гарна тепер вийшла черешня. А, гілочки всі прибираю, я їх перерізую на невеличкі, і потім в мангальчик все це піде діло влітку, весною, потім золу збираю і знову ж таки на город її розповсюджую. Ось така в мене вийшла черешенька. Ну, я думаю, більш нормальна вже окультурена. До речі, потім я купляю садовий вар і оці всі великі зрізи обов'язково обробляю, щоб не були ворота для збудників хвороб. Отже, моя ось така, бачите, тепер черешня гарнюнька стоїть. Так, далі ось подивіться, абрикоску вже я також зробила. Ось така гарнюнічка в мене. Ось. Так, ось у мене, наприклад, грушка. Також я її формую обов'язково. Крону стараюсь робити, щоб вона була пишна, а ось вгору, щоб я їм не даю рости. Ось це у мене слива, подивіться, яка гарна. Так, ось у мене, наприклад, черешня, ось іще одна, я її також зробила. Ось вона така в мене гарна. Так, ну, ці дерева, звісно, ще, бачите, і листя на них є, це яблука. Ще буду працювати, того що гляньте, скільки у мене, бачите? Ну, вони не треба, це все такі е, гілочки, які е, потім тільки е, поживні речовини на себе беруть і все, для плодів нічого не залишається. А ось яблунька, яку я вже зробила. Ось подивіться, яка вона вже гарна. Ці будуть такі ж самі. І ось подивіться, також у мене вже слива. Також я її вже зробила. Ось у мене від сливи залишилися ось такі гілки. Хочу їх поробити лозою, зробити лозою, і потім, знаєте, хочу зробити декоративні, декоративну огорожу для своєї полунички. Також буду це робити і вам потім покажу. Ну, зараз холодно, вже не буду, а це, мабуть, буде по весні. То отакі великі лози я збираю і потім буду робити декоративний такий тин. Так, ну ось такі, бачите, ось яблунька, наприклад, в мене також я її сформувала. Ось така яблунька. Ну, в общем-то, ось так. Ось такі у мене мої дерева плоди.
Отже, всім дякую, що дивилися зі мною моє відео. Вибачайте, що у мене там ззаді шуми, сусіди працюють, бо сьогодні у нас такий день непоганий, не вітряний. А в Запоріжжі у нас зараз погода така тримається десь мінус один, мінус два, навіть трошечки сніжок у нас випадав, ми навіть його вже бачили, але погода класна. Така трошки морозець, а, ну, дощів нема, суха така погода, але класна, вже така зимова, знаєте, відчувається а, зимовий такий настрій святковий. Тож всім до побачення. Дякую, що дивилися зі мною моє відео. А, сподіваюся, що комусь це буде корисно, хтось також буде зі мною разом а, обрізати дерева. А, якщо є щось, пишіть в коментарях, буду дуже вам вдячна. Всім до побачення і всім всього найкращого. Бережіть себе.